Дивіться, будь-який окупант, який впевнений в тому, що він залишається на цій території надовго, він хоче мати в своєму, там, будемо казати, або в тилу, або навіть на передовій, він хоче мати той етнічний склад людей, які будуть віддані цій країні, яку вони представляють, народність, етнос, або людей, які, ну, знаєте, знаходяться за межею такі, ну, будемо сказати, умовно маргінальності, і або таких людей, які, ну, не потребують особливого такого, знаєте, політичного відношення. Тому, знаєте, це є там приклад, так звана Калінінградська область, це колишнє місце Кенігсберг, яке було німецьким містом. Німці всіх вивезли за межі цього міста, цього там територіального такого образування і завезли туди, там, будемо казати, етнічних росіян або людей, які готові були виїжджати там на нові території, там, і представляти на той час Радянський Союз, скажімо, такому окремому анклаві, який існував там на березі Балтійського моря. Така сама ситуація, вони на сьогоднішній день, ну, наскільки я розумію, вони мають бажання зробити там на території тимчасово окупованої Херсонської області, Запорізької області, на території Донбасу. І це вже явно видно, тому що вони всім, умовно, всім мешканцям, скажімо так, Херсонської області, українцям, які, ну, будемо казати, добровільно співпрацювали з ворогом і окупантом, вони їм пропонували якісь сертифікати там за межами Херсонської області для того, щоб отримати житло там на території, скажімо, ну, умовно, материкової Росії. Але на заміну цих людей вони готові привозити людей з інших регіонів. І я не буду там на 100%, ну, скажімо так, доказувати це, але я думаю, що навіть оце підтоплення, яке виникло там на території Сибіру або Уралу, воно так само мало на собі мету того, щоб створити умови для неможливості життя людей там на території тих областей Російської Федерації, для того, щоб їм запропонувати переїзд на благодатні, там, будемо казати, херсонські землі, і тим самим зробити собі то середовище, яке буде безумовно підтримувати окупанта, бо яке буде безумовно підтримувати ті всі наративи російської пропаганди, які йдуть, і, скажімо так, замінять то населення, яке ну, в будь-якому разі під час звільнення наших територій, у мене немає сумніву про те, що там територія і Херсонщини, і взагалі територія України буде звільнена, які будуть чинити опір або, ну, скажімо так, підтримувати ті збройні сили чи сили оборони України, які будуть звільняти якраз ці території. Тому з точки зору ідеології, з точки зору там пропаганди, це таки, ну, благодатна річ, і ми дуже добре знаємо, сьогодні день там кримсько-татарського прапору, якраз я хотів би сказати про те, що і депортація кримсько-татарського народу, депортація чеченського народу і дуже багатьох народів, ну, скажімо так, з невеликою кількістю мешканців, якраз є там яркий приклад того, знаєте, совково-радянського геноциду, який був направлений на те, щоб корінні народи вивести зі своєї землі, а сюди привести, ну, буде так, в лапках варягів, які будуть під собою там підтверджувати ідею руського міра, так званого. Знаєте, там достеменно відомості про те, що, ну, які вони там, скажімо, пряники використовують для того, щоб заманити сюди там росіян, я думаю, що для цього не треба особливих там пряників, бо це ж, ну, треба розуміти, люди, які приїжджають сюди, вони приїжджають не з благодатних районів там Російської Федерації, до яких можна б там віднести були, скажімо так, українську Кубань, український Дон, які були історично там частиною України. Це люди, які їдуть з Кемеровської області, це люди, які їдуть з крайньої півночі, це з Далекого Сходу, це з тих земель, які, ну, вони є, скажімо, безумовно неплодородними, ці умови їх мешкання, це, ну, скажімо так, вони зовсім не відповідають цивілізованому світу. А треба розуміти, що кожне село Херсонської області, ну, майже 90, майже там 100% це газифіковані, це електрифіковані, це села, які були забезпечені на 100% водопостачанням, водовідведенням, ну і всіми іншими, там, будемо казати, благами цивілізації, які вже необхідні в 21 сторіччі, це там, знаєте, є безумовним фактором там існування населених пунктів. Тому, знаєте, для того, щоб знайти стимул, ну, багато, багато сьогодні розуму там для росіян точно не потрібно. Єдиний стримуючий фактор – це те, що відбуваються бойові дії на території зіткнення, і, скажімо, навіть при тому, що вони там, ну, на жаргоні кажучи, там зовсім відбиті своєю пропагандою, ну, але будь-яка людина, вона інстинкт самозбереження має, тому вони впевнені в тому, що це єдиний фактор, який стримують від масового переселення, це то, що сьогодні, ну, немає, скажімо так, впевненості в завтрашньому дні для цих російських переселенців. І та сама ситуація, як і з тимчасово окупованою територією Автономної Республіки Крим, коли, скажімо так, окупанти на сьогоднішній день після початку таких, ну, скажімо, активних бойових дій з боку Сил оборони України, вони починають тікати, вони починають знову вивозити свої родини за межі Криму. І, знаєте, ці меми, вже ставши мемами, ой, ми так тут звикли, що тут все так по-домашньому, ну, це вони мають під собою основу, тому що там дійсно під окупантами, коли починає горіти земля, це не стосується окупантів, це не тільки військові, окупанти – це і ті люди, які зголосилися приїхати і займати чужі будинки, займати чуже місце в суспільстві, в житті, навчанні, в освіті. Ну, це всі фактори, ті, що я скажу, що характеризують на сьогоднішній день там населення цивілізованого світу. Воно, на жаль, наші вороги, вони цього всього позбавлені, тому я й кажу, що такі, знаєте, для них пряник це дуже, дуже легко знайти. Тільки впевнений в тому, що кнут, який знаходиться в руках Збройних сил України, він, скажімо так, відіб'є в них бажання там переселятися сюди і робити якісь такі речі, які, знову ж таки, будуть частиною геноциду херсонського українського народу. Ми ж будемо казати так, що коли не вистачає людей, це такий, знаєте, більш такий яскравий приклад, це, напевно, Маріуполя. Херсон ще не, ну, знаєте, всі ті регіони, які сьогодні захоплені ворогом, вони не є такими високоіндустрійними регіонами. Це більш аграрні регіони, тому для таких робіт вони залучають якраз людей з, ну, невеликою кваліфікацією. Це серед них дуже велика кількість, скажімо так, тих мігрантів, які самі приїхали колись там в Російську Федерацію на заробітки, це там представники середньоазійських наших колишніх республік Радянського Союзу, це там представники Кавказьких республік, тих бідних, які там входять до складу Російської Федерації, але насправді мають дуже низький рівень життя в своїх регіонах. Тому, знаєте, моя там абсолютно впевненість, що якщо людина має в руках професію, якщо людина має освіту, то вона в своєму регіоні Навіть таке є прислів'я, воно російське, але думаю, що підходить: де народився, там і згодився. Якщо вони не згодилися вже там, ну, це відповідає про їх низьку кваліфікацію, це відповідає про їх низьку взагалі соціальну відповідальність, яка там існує у будь-якого громадянина там перед своєю країною. Тому казати про те, що зараз до нас там на ті окуповані території приїдуть фахівці там з якихось професій, ну так не доводиться. Це різноробочі, це, ну, люди, які зголосилися працювати в аграрному секторі, ну це там такий ручний труд, будемо казати, там ручна праця, яка не потребує там певної кваліфікації, але це потребує, скажімо так, повної зайнятості дня. Тому я можу з певненістю сказати, що у нас кваліфікованих, якщо це їх можна назвати мігранти-окупанти, скажімо, кваліфікованих їх на тих територіях немає. Це такі джентльмени удачі, флібустьєри, які приїхали там, ну, пошукати кращої долі, скажімо так, на території окупованої Херсонщини. З тої інформації, яку ми на сьогоднішній день маємо, ну, скажімо так, всі дії, які вчиняє окупаційна влада стосовно херсонців, українців, людей, які залишилися українцями до кінця, скажімо так, ну, ми дуже багато фактів там геноциду. Це і переслідування по політичних мотивах, це і там затримання, безпідставне затримання там на вулицях, це постійні обшуки, які не санкціонуються будь-якою там, скажімо так, правовою інституцією, тобто не судом, не прокуратурою, не мають під собою ніякої підстави. Там будь-який військовослужбовець Російської Федерації може вдертися в будинок, може забрати майно для цієї людини, може, ну, ми маємо приклади, коли вони розстрілюють просто людей, в будинки яких вони заходять. Стосовно росіян, умовних росіян, які переїжджають на ці території, ну, скажімо, таких фактів немає, але немає, я думаю, тільки тому, що це люди, яких привезли на заклання, і вони не порушують їх закони, вони не порушують, ну, умовні закони, вони не порушують їх правила, які встановлені, вони приймають диктатуру такою, як вона є, і вони не сперечаються. Дух українця, будь-якого українця, навіть того, що хто побіг там отримувати паспорти російські, все, але ми знаємо, що люди вже звикли до того, що в них є права. Люди звикли до слова воля. А воля чи свобода – це, ну, напевно, там найкраще надбання цивілізації. Тому, знаєте, це таке прірва між двома народами. Українці, які були народжені в Україні, в Херсонщині, вони мають паспорти і громадянство української країни, нашої Республіки Україна. Вони Вони цінують цей паспорт. А для окупантів сьогодні головне, щоб вони отримали паспорт Російської Федерації, для того, щоб вони зайшли в громадянство Російської Федерації, для того, щоб вони відмовились від українського коріння, від тих всіх питань, які сьогодні пов'язують їх там, від тих родинних зв'язків і всього. Тому я ще раз кажу, що цей геноцид стосовно українців на цих територіях, він існує і він буде існувати до того часу, поки ці території не звільняться. Тому що, ну, на жаль, у наших ворогів більше, напевно, звірячих інстинктів, ніж людських.